Привіт! Коли якась компанія, скажімо, купує сировину чи платить за оренду офісу, навряд чи хтось тягає валізи з готівкою, правда ж? Замість цього працює такий собі невидимий, але о-о-о, який важливий механізм. От сьогодні ми й зазирнемо під капот сучасної комерції. Розберемося, як насправді рухаються гроші у світі бізнесу. І ось тут головне питання – як саме бізнес розраховується між собою? Це ж, знаєте, не просто перекинути гроші з картки на картку, як ми звикли. Ні, тут існує цілий набір спеціальних інструментів, і кожен для своєї задачі. Ну що, давайте заглянемо в цю фінансову скриньку з інструментами. Гаразд, занурюємось. Перш за все треба вловити саму суть, що лежить в основі всього цього. Це, власне, і є світ безготівкової комерції. Світ, який дозволяє економіці рухатися, ну, з просто шаленою швидкістю. Просто уявіть собі, що гроші – це насправді лише цифри в банківській системі. Коли відбувається безготівковий розрахунок, ніякі купюри фізично нікуди не їдуть, абсолютно. Банк отримує команду і просто зменшує число на одному рахунку і збільшує на іншому. Все. Просто, елегантно і, що головне, неймовірно ефективно. Це і є фундамент. І це, повірте, набагато більше, ніж просто зручність. Це офіційні стандартизовані методи. А чому це так важливо? А тому, що це створює прозорість, це захищає від шахрайства і дає, ну, таку собі залізобетонну впевненість, що гроші дійдуть саме туди, куди треба. По суті, це і є мова довіри в бізнесі. А тепер давайте перейдемо до, скажімо так, робочих конячок безготівкових розрахунків. Це ті найпростіші і найпоширеніші інструменти, оті самі цеглинки, з яких і складається вся ця фінансова будівля. Отже, все починається з простої прямої команди. Компанія, по суті, каже своєму банку: «Ей, відправ гроші ось туди». Цей прямий наказ і є найголовнішим, найфундаментальнішим інструментом – платіжним дорученням. І процес тут, ну, елементарний, всього три кроки. Дивіться. Перший – платник дає команду банку. Другий – банк її виконує. Третій – гроші вже на рахунку отримувача. Все прямолінійно, швидко, надійно. Просто ідеально для переважної більшості щоденних бізнес-операцій.
А ось тут є цікавий нюанс, і вся різниця в тому, хто ініціює процес. У випадку з платіжним дорученням ініціатива йде від того, хто платить, а от з платіжною вимогою дорученням все навпаки. Спочатку отримувач грошей надсилає запит, і тільки коли платник його погодить, банк проводить платіж. Розумієте? Це ключова різниця в тому, хто контролює ситуацію.
Добре, але що робити, коли угода, ну, така, знаєте, складна? Коли треба не просто заплатити, а заплатити після того, як будуть виконані певні умови. Ось тут на сцену виходять інструменти з додатковим рівнем безпеки.
Уявіть собі класичну дилему. Покупець каже: «Я не заплачу, поки не отримаю товар». А продавець йому: «А я не відвантажу товар, поки не побачу грошей». Замкнене коло, правда? І як його розірвати? А ось для цього і придумали таку штуку, як акредитив.
Процес, можливо, виглядає трохи складніше, але він геніальний по суті. Дивіться, покупець не відправляє гроші продавцю напряму. Він їх, так би мовити, заморожує у своєму банку. Банк каже продавцю: все окей, гроші тут, чекають. Продавець спокійно відвантажує товар, показує банку документи, що все зроблено, і вуаля, тільки тоді банк розморожує гроші і відправляє їх. Банк тут виступає як незалежний арбітр, який гарантує, що все буде чесно.
А тепер давайте про інструмент, який може здатися таким собі пережитком минулого, але він все ще цілком живий у світі бізнесу, і це чек. По суті, це просто паперова інструкція для банку.
І ось тут ключова відмінність. Чек – це фізичний документ. Розумієте, це не просто якийсь запис у системі, а реальний папірець, який буквально передається з рук в руки, і вже отримувач несе цей паперовий наказ у банк, щоб отримати свої гроші. Гаразд, з прямими платежами наче розібралися, але фінансовий світ набагато винахідливіший. Існують інструменти, що працюють за абсолютно іншою логікою. Давайте подивимось і на них.
І ось тут відбувається, можна сказати, фундаментальна зміна парадигми. Якщо доручення – це наказ «заплати негайно», то вексель – це офіційна обіцянка «я заплачу, але пізніше». Це не платіж як такий, це борговий документ.
І що тут найцікавіше, вексель – це вам не просто розписка, це цінний папір. А що це означає? А те, що його власник може не чекати дати оплати. Він може, наприклад, продати його комусь іншому, тому ж банку, і отримати гроші раніше. Тобто це дуже гнучкий інструмент для управління боргами.
І наостанок ще два спеціалізовані методи. Перший – це взаємозалік. Уявіть, компанія А винна компанії Б тисячу гривень, а компанія Б винна компанії А вісімсот. Замість того, щоб ганяти гроші туди-сюди, вони просто схлопують борги. І в результаті А переказує Б всього двісті гривень. Елегантно, правда? Ну а другий – планові платежі – це ще простіше. Це звичайна автоматизація регулярних оплат за графіком, за оренду, наприклад.
Окей, ми щойно пройшлися по цілому арсеналу фінансових інструментів. Але як зрозуміти, коли і який з них краще використовувати? Давайте спробуємо звести все це до простої і зрозумілої шпаргалки. І ось вона по суті. Для швидких і прямих оплат беремо платіжне доручення. Потрібна залізна безпека у великій угоді – це акредитив. Треба врегулювати борги на майбутнє, тут допоможе вексель. Бачите, кожен інструмент має свою унікальну роль, своє ідеальне застосування у фінансовій системі.
І знаєте, в цьому і є вся суть. Це не просто якийсь набір нудних правил чи папірців. Ні. Це сама мова комерції, універсальна мова, яка будує довіру і дозволяє бізнесу в усьому світі безпечно і ефективно працювати один з одним.
Ну і наостанок давайте зазирнемо в майбутнє, в епоху блокчейну, цифрових валют, штучного інтелекту. Що станеться з усіма цими інструментами? Чи замінить, наприклад, смарт-контракт старий добрий акредитив, чи зникнуть чеки назавжди? Відповіді на ці питання, по суті, і визначатимуть, як виглядатиме комерція завтра. І знаєте що? Це майбутнє створюється просто на наших очах.